І нарешті Європа жото очинулася, розуміє, всю цю загрозу. Я не знаю, що вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут, то в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати. Постійно зараз літають літаки, військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто оці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато-набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють за нашу сторону. Професійних дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але отака от історія. Типа це, це неприємна новина. вона. Будь-яка новина за війну вона неприємна. Але в ряді того, що відбувається в нас в Україні із мобілізацією, і з басифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти і воювати, і ну, всіх можна зрозуміти. І я б, незважаючи на те, що там в мене п'ять кульових, я все рівно не можу комусь сказати. Поняли? Йди воюй, срочно захищай країну, бо я б не хотів, щоб жоден з людей не пережив, то що я пережив. Поняла? Жоден. Але от така ситуація, слава Богу, нарешті включається Європа. Це в даному ключі, в даній ситуації гарні взагалі новини.